Мої шанування на каналі TVi, знак оклику щодня. Програма, в якій ми обговорюємо із гостями студії найважливіші теми, факти та тенденції у правозахисній, правоохоронній сферах, а також у секторі безпеки. Процес у Вищому адміністративному суді України, який може завершитись позбавленням депутатського мандату захисника Юлії Тимошенко Сергія Власенка за нібито сумісництво законотворчої та адвокатської роботи. Це головна тема і в політичній, і в юридичній царині. Короткий сюжет на цю тему.
Ці кадри з засідання Вищого адміністративного суду України бачили усі, хто цікавиться українською політикою і правом. В центрі правової колізії Сергій Власенко, народний депутат і громадський захисник Юлії Тимошенко. У нього забирають мандат депутата, адже він деякий час суміщував свій статус народного депутата з дією адвокатської ліцензії.
Я ще раз хочу сказати, всі абсолютно відеозаписи.
Юлія Тимошенко заявляє з харківської лікарні, що Власенко винен лише в тому, що захищає її. Однак офіційні особи вважають інакше. Для влади минулорічні зміни в українському законодавстві стали союзником у боротьбі з політичними опонентами. Сергій Власенко став першою жертвою змін правил гри в адвокатурі. Він іще користується нормою попереднього закону, що дозволяє бути захисником в судовому процесі, що розпочався іще до запровадження в дію нового закону.
Прошу голосувати, хто за.
Однак адвокатура при новому кримінально-процесуальному кодексі уже зовсім не та інституція, що була раніше. Тепер влада має більш ефективні механізми контролю над адвокатами через Національну асоціацію адвокатів України і Вищу кваліфікаційну комісію адвокатури.
Вы определитесь, вы или против, или воздержались.
І саме коли восени минулого року влада намагалася взяти під контроль адвокатські організації, це призвело до їхнього розколу. Незважаючи на неповну легітимність, уже зараз провладні адвокатські організації готові виконувати свою нову роль контролю за адвокатурою.
Гості нашої програми сьогодні – Петро Бойко, віце-президент Спілки адвокатів України, мої шанування, та Дмитро Поїзд, правник, юрист, колишній адвокат Вадима Болотських, який відбуває життєве покарання за вбивство Євгена Щербаня. І перше питання до вас. Якби Сергій Власенко не був захисником Юлії Тимошенко в процесі по обвинуваченню її у вбивстві Євгена Щербаня, чи отримав би він зараз позов, який може завершитися позбавленням його депутатського мандату? Як на вашу думку?
Необхідно зазначити, що даний позов, наскільки мені відомо з засобів масової інформації, особливо електронних, він, по-перше, неправильно складений, необґрунтований і незаконний. І головою Верховної Ради вчинений злочин за статтею 360 службове підроблення. Тобто внесення офіційні документи, а Позовна заява до ВАСУ, Вищого адміністративного суду України. Це є офіційний документ від імені Верховної Ради, який просить розглянути питання про позбавлення мандата народного депутата України Сергія Власенко. І з цієї точки зору треба виходити. Тобто суд, отримавши позовну заяву стосовно народного депутата Сергія Власенка, зобов'язаний по процедурі перевірити правильне складення цієї заяви, підстави складення цієї заяви, тобто чи був регламентний комітет в повному обсязі, чи був повідомлений Сергій Власенко, чому він не запрошений і так далі. І тільки після цього всі обставини справи дослідити. Чи він є дійсний адвокат, чи він займався дійсно адвокатською діяльністю. Тому що одне посвідчення і свідоцтво, наявність у Сергія Власенко, ще не говорить про те, що він займався діяльністю. Чи отримав він зарплату?
Пане Дмитре, ми про це поговоримо. Скажіть, будь ласка, якби Сергій Власенко не захищав Тимошенко від обвинувачення у вбивстві Щербаня, справу, про яку ви також знаєте, чи він отримав би цей позов?
Ну, звичайно, ні. Звичайно, ні. Тут йде політичний момент. Треба витримати те, що Сергій Власенко постійно владу зачіпає. Щовечора на телебаченні, в засобах масової інформації він викриває протиправні дії владних структур, особливо прокуратури, судів і адміністрації президента. На що він має право? Він має право викласти свою думку, тому що він захисник людини, яка заточена в тюрму, ну, на мій погляд, абсолютно безпідставно і незаконно.
Спасибі. Пане Петре, скажіть, будь ласка, як так сталося, що адвокатське свідоцтво в кишені депутата може призвести до того, що з іншої кишені заберуть інше посвідчення, депутатське посвідчення?
Ну, тут визначається не законом про адвокатуру, а, скоріше за все, законом про статус народного депутата, який виключує сумісництво з будь-якою діяльністю, там, підприємницькою, адвокатською діяльністю, і просто будь-якій людині, от, в тому числі і Власенко, якщо він є народним депутатом, потрібно визначитися. Або ти є народний депутат, або ти займаєшся адвокатською діяльністю. От. Я думаю, що Сергій не визначився вчасно. От, він може і до початку судового засідання подати заяву, законом про адвокатуру передбачено, призупинити свою адвокатську діяльність. Написав заяву, і регіональна рада або Рада адвокатів України, от, там повинно зрозуміти, що є два рівні єдиного реєстру адвокатів. Перший рівень – це Рада регіонів, другий рівень – це Рада адвокатів України. Він звернувся в будь-яку раду, і там 3 дні закону встановлено, Рада повинна зупинити дію цього свідоцтва і зупинити адвокатську діяльність. Крапка. Все. З цього моменту він не є адвокатом. Будь ласка, будь собі народним депутатом. Це закон.
Скажіть, це той закон, це той новий закон, який восени було проголосовано і він вступив.
Так. Це новий закон про адвокатуру.
Там є вимога 90 днів. Що це за вимога?
90 днів чого?
90 днів, протягом яких людина має подати.
Ні, так.
Це закону про статус народного депутата.
Ні, це про статус народного депутата. Це раз.
Там сказано.
Друге. 3 дні, а не 90 днів – це обов'язок Ради адвокатів відреагувати на заяву адвоката про призупинення адвокатської діяльності. Тобто, тут іде заявний принцип. Повідомив і все. Вони повинні зупинити. Тому скаржитися на те, що хтось там десь не хоче щось зробити, ну це трошки невірно і це некоректно. Є добра воля людини, вона визначилася, сказала, я хочу бути адвокатом, а не народним депутатом, все, він є адвокатом.
А на ваш погляд, якби дійсно він не захищав Юлію Тимошенко в такому гучному процесі, як звинувачення у вбивстві Щербаня, чи отримав би він цей позов?
Ну, я думаю, що можна пов'язувати і такі причинно-наслідки зв'язок можна устанавлювати, тому що, ну, куди тут дітися, правова складова і політична складова, вони разом. Ну, якщо наш президент зустрічається в Брюсселі із керівництвом Європейського співтовариства, і вони обговорюють питання Юлії Тимошенко, то ми розуміємо, як прості громадяни України, що це питання політичне. І, безумовно, воно впливає на вирішення таких проблем, в тому числі і на долю Власенка. Просто, ну, Власенко як юрист, він повинен розуміти закон. Ну, якщо є закон і каже, або туди, або сюди, ну що ж треба потім нарахуватися. Він зробить повинен вибір на користь або адвоката, або народного депутата.
Скажіть, а наскільки зараз адвокатське середовище є незалежним від будь-яких тисків, в тому числі влади, і чим завершився оцей розкол великий в адвокатському середовищі?
Ну, дивіться, біда, і це біда, що криза в адвокатурі існує. Вона не є на сьогодні вирішеною. На жаль, одна частина знаходиться в опозиції до іншої частини. От. Але я думаю, що здоровий глузд все одно переможе. І тоді, коли ми визначимося, і адвокатура стане єдиною, от, ми ну, багато таких питань будемо вирішувати набагато простіше. Але ну, говорити про те, що сьогодні адвокат залежить від влади, це неправильно. Ну, ми професіонали, ми залежимо тільки від клієнта.
І влада, ну, завжди тиснула і буде тиснути на адвоката. Тому що є прокуратура, є СБУ, є міліція. І це завжди зранку до вечора адвокат, якщо він нормальний професійний адвокат, він іде і протидіє. Тому що
Дуже, дуже цікаво, що потім всі слідчі, прокуратури, міліції, ну не знаю, які СБУ, але оці точно потім ідуть працювати в адвоката. Так само, як і ви, так само, як і ви.
так як ми. Тому що пан Дмитро вийшов із міліції, я вийшов з прокуратури.
Ну, я в свій час... Да,
Тому ми не боїмося влади.
да, це правильно.
Ми протидіємо цій владі. Ми кожен день боремося за права громадян. Тому не знаходимося, що хтось скаже, що нас затиснуло, це неправда.
Не погоджуєтеся?
Я 18 років працював адвокатом. І я хочу сказати, на мене ні один прокурор, ні один слідчий, ні один суддя. Колись був процес в місті Києві апеляційний, де розглядали там, в тому числі чеченців, вони не знають українську мову. До мене головуючий каже: пане Дмитре,
Тільки давайте не будемо зараз всі ці деталі переказувати, бо
от дивіться, каже, ви можете перейти на російську мову? Я сказав, на Україні. Як я не захочу, мене ніхто не заставить розмовляти іншою мовою.
це ви до того, що на справжнього адвоката неможливо тиснути.
Да. Не можна надавити. Є закон і є права клієнта. Превише всього, щоб ви знали. Тому у адвоката є повноваження які? Надавати юридичні послуги юридичним і фізичним особам. І в процесуальних кодексах все розписано повноваження, або в інших законах, або в Конституції. Як на мене може прокурор надавити? Я пішов, завтра на нього скаргу написав. І в суді його витягую, і перед кафедрою він стоїть, я йому запитання задаю. Як він може на мене надавити?
От.
Чи начальник міліції?
Але, пане Артем, я втручуся. Влада бореться з адвокатами по-іншому. Вона не тисне їх, вона їх просто не слухає. І не приймає ці доводи. І коли так, або кримінальні справи порушує, от, обшуки там проводить.
Іноді навіть кримінальні справи порушують. Чому?
Але от на сьогодні от той закон про адвокатуру, який намагається там ослабити, негативно там до нього відносити, він становить більш гарантій для адвокатів, ніж минулий.
Минулий закон був дуже позитивний. Його складала Спілка адвокатів України.
Був згоден. Так, так.
Я за нього, особливо 4 стаття, 10, значить, незалежність адвоката. Не можна адвоката було обшук навіть зробити, без його дозволу вилучити документи. Він не підлягав обшуку при проході слідчі ізоляти, в тюрму і так далі. І це виконувалося, тому що на сторожі стояла стаття 10 закону. Можна зразу скаргу подати до суду і викликати начальника тюрми, яка стоїть перед кафедрою і відповідає, чому він провів обшук. А ні, то притягнути до відповідальності за перевищення влади і службових повноважень. 365 стаття Кримінального кодексу.
А зараз повноваження адвокатів, хоч ви кажете, що неможливо на адвоката тиснути, але
Є, є. Ніхто на адвоката не може натиснути. Я прийняв, ви до мене звернулись, я уклав угоду з вами. Так?
Обговорили суму, сроки, робота, термін дії і так далі. Я тільки беру копію угоди і йду до слідчого і вступаю в справу. Вичитую всі матеріали, які необхідні для цього, і надаю послуги вам.
Тобто ви вважаєте, що за колишнього закону, що за нинішнього закону, що за нинішньої ситуації, в тому числі політичної, і нинішнього кримінального процесуального кодексу, жодним чином можливості адвокатів і захисників в гучних процесах не зменшені?
Ну на адвоката хоч... Ну от дивіться, я працював, на мене ніколи Київська кваліфікаційна дисциплінарна комісія не тиснула, не викликали. Як би я не спорив там із суддями, з прокурорами, слідчими, з начальником міліції, з іншими інспекціями, з органами влади, виконавчої і так далі. Ніхто, є суд. І я подаю скаргу на неправомірні дії службової чи посадової особи. І кваліфікаційна комісія не втручається. А от коли на мене приходить скарга їм, то вони збирають людей і перевіряють, чи правомірно діяв адвокат, чи ні. От і все. Ти захистив себе, значить вони відмовили і дали відповідь ті особи посадові, що діяв в рамках повноважень. І все.
В процесі по обвинуваченню, ну це ще не процес, це судове слідство йде.
Болотський,
І йде заслуховування свідків, вже трьох свідків заслухали, в тому числі колишнього губернатора Донецької області Володимира Щербаня.
Юлії Тимошенко, Щербаня. Я слухав по телебаченню вчора. Ну, то галіматья, не якісь показання. Хіба то показання? Показання, коли людина щось бачила своїми очима, чула своїми вухами, дотикувалася органами, смакувала, нюхала. Вона передає суду, що вона чула, що вона бачила, яке це холодне, гаряче і так далі, солоне, смердить чи пахне, розумієте? Оце вона передає. Це свідок. А про що він каже? Я йому питає, чи у вас є письмові докази причетності Юлії Тимошенко до вбивства народного Щербаня? Нема. Так що ж ти за свідок? Хто ти тут такий? Ти ж стовп без чашечок, без проводів. Знаєте, чому без чашечок? Бо якщо стовп стоїть із чашечками з проводами, він виконує роль, передає струм. А відріж провода і чашечки – це стовп. Оце такий стовпів зараз дають свідками проти Юлії Тимошенко. Юлія Володимирівна, якщо ви бачите, викличіть мене на своїй стороні свідком, і я їх розоб'ю в пух і в прах.
Пане Дмитро, у вас вже адвокатської ліцензії, адвокатського свідоцтва немає.
Немає, я його здав, коли виходив на пенсію. А чому?
Тому новий КПК не передбачає участі громадських захисників
Тому що, а я вам скажу, чому здав. А я здав його чому?
Так,
в процесі. Пане Петре, прошу.
новий кримінальний процесуальний кодекс не передбачає захисту через громадських захисників, тільки професійний адвокат. І якщо хтось хоче послухати мою думку, я вважаю, що це правильно.
І повинен бути в процесі.
Це неправильно, архінеправильно.
Правильно, пане Дмитре, правильно. І почекайте.
Є рішення Конституційного суду, ви це знаєте.
Я знаю.
Спеціалісти в галузі права. От я пішов на пенсію.
Ми,
Якщо мій родич попав, не дай Бог, в якусь халепу, чому я з таким досвідом не можу взяти договір, заключити і піти захистити свого сина, дочку чи
пане Дмитре, хвилинку послухайте. От
Пане Петре, кажіть.
дружину? Це,
Давайте послухаємо.
хвилинку.
бачите, як ви розсуждаєте.
Хвилинку.
Давайте послухаємо, пане Дмитре.
Послухай, я знаю це рішення Солдатова, воно знамените. Я навіть...
Ну, його треба виконувати, а закон протиріччя рішення Конституційного суду.
Пане Дмитре, ну я ж вас не передбачав.
Ну, хай і пане Петре скаже.
Да.
Прошу.
От. Тим більше ми ж вас один одного знаємо ще 91-го року.
Кажіть.
Послухайте.
Давайте.
Тільки професійний адвокат. Це однаково. Якщо ми лікуємося, ми можемо піти до баби Маньки. І інколи баба Манька краще лікує, да, ніж деякі професіонали. Але тільки, може, десь їй там дається. А так, знахарі, да, як не було, вони приносять тільки горе людям. І держава розуміє це і намагається встановити закони, щоб медичну допомогу надавали професіонали. А це торкається не тільки здоров'я, а долі людини в кримінальній справі. Це не якісь там гроші, якісь цивільні правові відносини. Це доля людини. Загроза бути безпідставно засуджений. І тому повинен тут захищати професіонал, який розуміється і на процесі, і на праві. І таким чином високо, високо.
Я говорю про людину, яка має юридичний фах.
Почекайте, почекайте, я ж не закінчив.
Закінчуйте, закінчуйте.
Належним чином надати їй правову допомогу. Але якщо він погано надав, неналежним чином, тоді є наші органи адвокатського самоврядування, які б визвали, подивилися скаргу. Належним чином чи неналежним. Якщо погано захищав, непрофесійно, прийняли рішення геть до позбавлення свідоцтва. Нема чого робити адвокатському цеху таким людям. Рано чи пізно, отакою роботою ми відберемо людей, що в адвокатському цеху будуть працювати і моральні, і професійні люди.
Про що ви говорите?
Дивіться,
Що ви там переконуєте?
Оце наша робота. Оце наша робота з вами.
Що ви переконуєте людину?
всі. Пане Дмитре, послухайте мене, будь ласка, в цій історії з Сергієм Власенком, яка відкладена на завтра з 10 ранку, Вищий адмінсуд буде її знову розглядати.
Скільки? Так.
Оце є якась, є, по суті, ось ця колізія.
А я вам скажу, давайте...
З попереднього кримінально-процесуального кодексу і звинувачення, яке було тоді розпочате слідство, він так само продовжує бути громадським захисником і намагається переконати, що він не є адвокатом в цьому процесі.
Він вступив у справу. Так. Значить,
До речі, багато хто людей, плутається, по суті, хто громадський захисник, хто є адвокат.
я зрозумів вас. Дозвольте... Ні-ні-ні. Ні-ні-ні. Не громадський захисник.
Такого громадський захисник немає.
Раніше поняття такого не було громадського захисника.
Немає.
Просто захисник.
Захисник.
Захисником міг бути по старому процесуальному кодексу. Перше, адвокати всі.
При наявності угоди. Далі, друге, родичі близькі, визначені законом. Батько, мати, брат, сестра, дід, бабушка, внучка. Далі. А також інші особи в галузі права.
Кримінально-процесуальний кодекс поставив хрест на цій нормі, правильно я розумію?
Ну, от, наприклад, педагог, чуєте, педагог, який викладає в вузі
Так. Це було раніше. Зараз Кримінально-процесуальний кодекс викреслив всіх цих людей.
Ну він вступив за старим кодексом. Він вступив, є постанова слідчого про допуск його на досудове слідство. Він з цією постановою скрізь ходить. І там я чув, що деякі депутати з партії регіонів безграмотно каже, яка різниця між депутатом, захисником і просто захисником, що його, каже, в тюрму не пустять. Чушь, брехня! Захисник має право з паспортом, без посвідчення адвоката прийти в слідчий ізолятор, в тюрму, де знаходиться його підзахисний, і наодинці такі ж мав права по 48 статті Кримінального процесу. Зустрічатись наодинці без обмеження часу, відбирати в нього заяви, подавати докази, заперечувати, значить, оскаржувати дії слідчого, прокурора, судді і так далі. Це захисник, це право захисника. І його ніхто не відбирав. Далі, якщо він зараз в новому процесуальному кодексі є перехідне положення. Якщо він вступив у справу раніше, то поки він її не завершить, буде тривати там 2-3 роки, оце він буде по старому кодексу вважатися прийнятий захисником. Ви мене зрозуміли, так? Да? Тому вони його поцілують в одно место з розгону цього Сергія Власенка. От так от.
Подивимося завтра, що буде, на ваш погляд, чим завершиться.
Ну, я з паном Дмитром поспорив би, але він намагається все перекричати.
Не треба зі мною спорити, я практик,
Ні, у
Я
розумієте чи ні?
нас якраз програма для того, щоб люди
думаю, да.
Ай, зрозуміли, зрозуміли.
полемізували. Прошу.
Я вважаю, що тут трішки інакше. Кримінальний процесуальний кодекс визначає, що Власенко не може здійснювати захист Тимошенко по нинішнім правилам. І кримінальний процес іде по новому кримінальному процесуальному кодексу, на жаль, для Власенка. От. Я знаю Сергія, він непоганий як професіонал. Єдине, що він не має досвіду в кримінальному процесі. От, але ну, як юрист,
Набуде досвід, це таке, це з часом.
як фахівець він непоганий. От. І тому, коли ми і слухаємо, і я чую, ну, він як людина дає оцінку тим чи іншим діям. О, наприклад, я там в деяких речах, як професіонал, би, зробив би так, або задав би питання по-іншому. Але я думаю, що мені кожен може з адвокатів зауважити, сказати, а я б ні, а я навпаки, а я б отак би зробив би. Ми можемо оцінювати як завгодно дії Власенка, але на сьогодні, на жаль, він не може бути захисником. Він повинен визначитися. Або він кладе, почекайте, захисник по кримінальному процесу, як написано, це адвокат.
Так, захисником чи адвокатом? Ну ви ж перехідні положення не враховуєте.
Почекайте, це адвокат. І тому він повинен визначитися або покласти посвідчення народного депутата, або покласти свідоцтво.
Тепер ваш
Дякуємо. Дякуємо. Спасибі за те, що були з нами. Нарешті, на жаль, час вичерпано.
час сплинув, да?
До побачення. Залишайтесь на ТVi, буде ще цікавіше.